Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд японського механічного годинника Seiko. Модель відноситься до спортивної колекції Prospex та має власну назву Tortoise, що буквально означає черепаха. Встановлено механічний калібр 4R35 з автопідзаводом, 23 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 41 година. Між індексами 4 і 5 годин розташована дата. На стрілки та мітки нанесено яскраве покриття Seiko LumiBrite. Корпус із нержавіючої сталі 316L. Циферблат захищає сапфірове скло. Ключ зміщено на 4 години. Алюмінієвий безель зі шкалою компаса обертається в обидва боки. Діаметр 42,5 мм, а товщина складає 11,7 мм. Водозахист 200 метрів. Комплектується нейлоновим ремінцем із підкладкою із натуральної шкіри. На задній кришці присутня таблиця основних сигналів лиха. Ціна годинника $540. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!